Чернігівець Микита Рубановський повернувся з Мексики, де здобув перемогу на чемпіонаті світу з важкої атлетики серед спортсменів до 20 років. Причому наш земляк встановив особистий рекорд. Раніше не підіймав ще таку вагу. Результат на чемпіонаті світу: у поштовху 207 кг, у ривку 167, а у підсумку двоборства 374.
У поштовху 207 кілограмів я ніколи не підіймав ще. На тренуваннях було 205, на змаганнях максимум 200. Планував трішки більше в ривку на 3 кілограми, але я цим результатом дуже задоволений та пишаюсь. Ну, взагалі, цей чемпіонат, як можна сказати, для мене був важливий, тому що я дуже хотів виконати майстра спорту міжнародного класу. У нас в важкій атлетиці, якщо ти перемагаєш на юніорському чемпіонаті світу, то ти стаєш майстром спорту міжнародного класу. Думав, що буде дуже легко, але це було не так. Там в першу чергу над рівнем моря 1600 метрів. Це плюс, ну, точніше для мене це мінус. Та плюс, що там було жарко. Це все, ну, давило, у мене голова боліла на тренуваннях та було важко дишати.
Перемога Микиті далася непросто. Конкуренція була дуже високою, та й суперники намагалися впливати на суддів, аби завадити чернігівцю піднятися на перше місце п'єдесталу пошани. Наш важкоатлет витримав психологічний тиск і цілком заслужено виграв золото.
З одного боку, у нас були суперники, які ну, у них своя тактика була, так? І було ще у нас суддівство, яке теж трохи нас десь притримувало. Перед кожним підходом, коли визивають спортсмена, я його настраюю, ми тільки виходимо, а нам суддя каже "стоп", забирають штангу і починають її чистити, приводити. Тобто питались десь збити, як кажуть, спортсмена, але ми виступали рівно, як кажуть, чесно, і тому є такий високий результат. Це великий успіх і як для спортсмена, так і для тренера, і взагалі для команди, для нашої школи це великий успіх.
Попереду у чернігівця новий етап – перехід у дорослий спорт. На початку наступного року перше випробування – чемпіонат Європи у Болгарії і сподівання на участь в Олімпійських іграх.